Так, колеги, тут колеги вже поїхали збирати. Тут колега <laughs> вже застряв так, що мама не горюй. І що, ніяк чи що, не поняв. Ну, давай. Оце в нас наче так сухо, що аж комбайн не може виїхати. Офігеть. Ну, виїжджаєш? О, виїхав, глянь, вже все, виїхав. Та ти що. Це такі плеса позалишалися. І треба тільки ката, бо по-другому ніяк не вирішимо це питання. Ці вже пошабашили. Оце вам, колеги, така історія. Тут земля вже пересохла так, що життя вже нема. Бачите, один пил. А там он комбайн застріє. Так і працюємо, так і живемо. О, бачите, зараз ще щось витруси. Так що це така Чернігівщина в цьому році. Доброго дня, шановні українські аграрії. Добираємо потрошечку, щипаємо, щось трошки підсихає. Але місцями так підсохло, що вже просто сил немає. Але і комбайн. Комбайни сьогодні застряють вже один за одним. То перегрузчик, то комбайн. Ну, така якась історія. Так що це землі Чернігівщини, хтось каже, там зона достатнього зволоження, у вас болота. Так, є місця, містинки такі там, де сидить комбайн, да, або вилазить звідти. А по великому рахунку з опадами тут така теж халепа. Та ще з ґрунтами, ґрунти так взагалі веселі. Тримайтеся, успіхів вам!